Українка, і моє це право любити землю горду і величаву. Та дух свободи набирати в груди. Я українка була і буду.
Стаття двадцята. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах.
Сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро, могутній, славний, сяють сонцем купола. Конституція і
Конституція і
Конституція і право –
право –
право – це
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 найвище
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 головне.
головне.
головне.